На лицевій стороні кобури ми бачимо тиснення Felco і номер моделі дев'ятсот десять. Особисто я вже два роки використовую таку кобуру. Я до свого улюбленого Felco восьмого серії Premium купив таку кобуру, тому що і ця серія повністю в чорному кольорі, руків'я зі шкіри чорного кольору і мають прошивку ось таку чорну. Відповідно, ідеально підходить ця кобура до цього секатора. Це не є необхідність, але з точки зору естетики, ну, мені так дуже подобається працювати. Звичайно, працює небагато, тому ця кобура просто в ідеальному стані. І тут дуже добре видно, що під час використання інструменту кожна шкіряна кобура з часом набуває форми цього інструменту. От ми бачимо вигини самої кобури, як вона приймає форму інструменту, і конкретно цей інструмент, який в ній постійно лежить, дуже комфортно в ній утримується і не випадає. Якщо ми візьмемо нову, спробуємо запхати, то це зробити досить важко. І якщо ви купуєте кобуру, шкіряну кобуру, вкладаєте перший раз в неї інструмент, і вам здається, що кобура трошки не по формі, не, не, не зовсім зручно це робити, не лякайтесь, нічого страшного, буквально за місяць-другий кобура прийме форму інструменту, і нею буде максимально зручно користуватися. Придбати кобуру Felco дев'ятсот десять Black ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!